Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Провів сьогодні ставку, доповіді по фронту. І це передусім Покровський та Новопавлівський напрямки. Також Оріхівський напрямок, Сумщина та окремо наші дії на російській території, в прикордонні Курська та Білгородська області. Окупанти не відчуватимуть там спокою. Була дуже детальна розмова щодо дронів. Ми маємо значно більше використовувати всі типи дронів, які допомагають саме на передовій, стримувати російські штурми і забезпечувати наші активні дії. Саме завдяки дронам, завдяки технологічним рішенням. Будемо більше. Вдячний всім, хто розвиває цей напрямок, хто розробляє відповідні рішення. Продовжуємо роботу і для протидії ударам з повітря. Все щодо П П О, системи П П О, ракети до них, дронове П П О на сьогодні головний пріоритет. І ми готуємо ще й нові домовленості з партнерами. Розраховуємо найближчими тижнями домовленості ці зафіксувати. Крок за кроком закриваємо дефіцит фінансування на виробництво дронів та перехоплювачів дронів та заповнюємо українські виробничі лінії чіткими замовленнями. Так само працюємо з партнерами, щоб виробництво і у них в країнах працювало максимально для саме нашого спільного захисту зараз і на час після війни для арсеналу партнерів. Ми працюємо з усіма лідерами і з усіма країнами, які можуть допомогти інвестиціями, компонентами, виробництвом. Цього тижня готуємо зустріч з учасниками коаліції охочих. Українські представники в рамках конференції з відновлення, що відбудеться в Італії, матимуть конкретний перелік завдань для захисту саме зараз. Для захисту наших міст, захисту наших громад. Кожен у світі бачить, як багато Росія очікує саме від застосування шахедів. Не так багато в них залишилось способів затягнути війну. І російсько-іранські дрони – один з цих способів. Я дякую всім, хто допомагає протидіяти таким їхнім ударам. І, звісно, дякую всім, хто допомагає нам захищатись від російських ракет. Ми працюємо, зокрема, з американською стороною для відповідних рішень щодо «Петріотів» і ракет до них. Ми готуємо також на тижні в Італії відповідні зустрічі. Я доручив міністру оборони України готувати і наступні зустрічі Рамштайну у різних форматах. І вже сьогодні проговорив кілька варіантів з прем'єр-міністром Британії Стармером.